Вітаю, панове! Це у нас колись було традиційне відео, в якому я кожного місяця ділився з вами обертом коштів у своєму магазині, ділився джерелами заявок і тому подібне. Зараз же це відео буде виходити раз на квартал, тобто раз у 3 місяці. Ну і відповідно будемо аналізувати наші результати за останні 3 місяці. Якщо подивитися, то у нас дата від 1.01 до 31.03, у нас продажі прив'язані до дати заявок, ну і відповідно давайте аналізувати. У нас, як ви знаєте, трошечки все розділилося, відповідно у нас є гірлянди, світильники, якісь лампочки і тому подібне, і одяг. По одягу ми, в принципі, закриваємо цю лавочку, можна так це назвати. Ну і відповідно розпродаємо все це діло, більше немає можливості займатися цим через те, що реклама просто дорогуща, закупка дорога, по продажам, в принципі, не все так яскраво, як хотілося би. Ну і відповідно це доволі таки важка тематика, де треба, ну не знаю, мені здається, фізичний магазин був би більш доречним десь в торговому центрі, чи навіть не знаю. Тому ми вирішили все це діло призакрити. Але тим не менш, зараз ми все це діло розпродаємо і щось десь якийсь оберт все ж таки є. Отже, давайте подивимося по оберту коштів в магазині. В цілому у нас 57 188 гривень. Все, можна розходитися. А ми продовжимо більш детально все це діло розглядати. По гірляндам, якщо подивитися, у нас Instagram 4 заявки, Kasta 3 заявки, Prom 2 заявки, rozetka 20 заявок і на епіцентрі 2 заявки. І в принципі тут майже всюди 100% викупу, окрім rozetka, двоє людей не прийшли. По гірляндам якось ось так. Скільки тут виходить? Ну, 30 заявок і в принципі десь так само продажів приблизно. Не будемо на цьому зациклюватися, йдемо все ж таки на одяг. Якщо подивитися одяг Instagram, у нас було 15 заявок, 15 продажів саме з Instagram, і в принципі ми потратили на рекламу 1711 гривень. Це була остання реклама, тобто останній таргет, який ми взагалі запускали. Трошечки ще попрацювали, постворювали контент і остаточно вирішили, що все, розпродуємо все і переходимо на новий товар. Ну, в принципі, тут вже непогано, тому що витрати на одну заявку, так, витрати на продажу склали 114 гривень. Це дуже класно в порівнянні з тим, що раніше ми не могли добитися того, і ціна заявки у нас коштувала, ну, ціна продажі у нас коштувала 300 з чимось, 400 гривень, тобто 10 баксів. Ну і відповідно, я не знаю, яку там націнку треба ставити, щоб одна заявка коштувала 10 баксів. Тобто я знаю, яку націнку треба ставити, але на дитячому одязі ти таку націнку не поставиш. Або поставиш, але знову ж таки впадуть заявки. Ну, коротше, все це діло одне з одним пов'язано, ну і відповідно все це діло стало невигідним. Отже, йдемо далі. По одягу з прому. Тут у нас 13 заявок, 11 викупів, 84%. Ну і в принципі до всього цього, якщо подивитися, то сума продажів на промі 5280 гривень. Також з цих 5000 треба нам відняти комісію. Це десь від 10 до 17%, будемо брати десь середнє, десь 14%, так можна відняти і отримати вже чистий прибуток. Ну, як чистий, приблизно чистий, тому що ще треба відняти також закупку цього одягу. Ну, але то вже таке, будете робити самі свої аналізи, якщо все ж таки вирішите займатися продажами одягу чи продажами будь-чого на маркетплейсах, в інстаграмі і тому подібне. По розетці у нас 19 заявок і 19 викупів. По сумі продажу це у нас 8140 гривень. Так, заявок багато, але сума доволі таки маленька. Я кажу, ми все це діло розпродаємо. І на Каста у нас одяг Каста, можемо подивитися, 39 заявок, 33 продажі, це 84% викупів. І, в принципі, тут вже оберт склав 15 878 гривень. Ну, непогано, я так вважаю. Якщо подивитися, тут у нас є ще ось цей графік у відсотковому співвідношенні чи діаграма. І, в принципі, ось такі у нас результати. Каста зараз перемагає. Стосовно Касти, як я і казав, вони роблять доволі таки цікаву штуку, тому що роблять і доставку для клієнта безкоштовною, і якщо клієнт не забирає, то я не оплачую доставку туди і назад. Ну, зараз назад фактично немає, там якась символічна ціна, по-моєму, чи взагалі немає доставки назад, а просто туди. Це вже нюанси нової пошти. Але тим не менш, Каста бере на себе ці витрати. Ну і плюс по Каста, якщо подивитися, у них фактично комісія на все іде 18%, якщо ви підключили Каста Black. Ну, якщо ви підключаєте Каста Black, то фактично ви нічого не втрачаєте, а відповідно отримаєте лише бонуси. А клієнти вже отримують там безкоштовну доставку від Каста і всякі знижки, бонуси і тому подібне. Доволі цікаво реалізовано. Мені здається, що за Каста, ну, велика перспектива. До прикладу, Епіцентр трошечки шкутильгає. Він нібито і старається щось робити, але все, ну, дуже важко йде. Хоча, в принципі, і на Каста все не так класно, тому що, ну, блін, це, знову ж таки, старі маркетплейси, які трошечки перепрофілювалися. Отже, ось такі у нас результати. У нас 57 188 гривень оберту коштів за останній квартал. Це доволі таки мало, якщо врахувати, що тут треба ще закупити товар, тобто в всю цю суму має бути закупка товару, має бути комісія маркетплейсів. Знову ж таки, у нас тут навіть була одна реклама, один таргет налаштований так на Instagram, плюс нам ще треба оплатити податки, CRM-системи і тому подібне, то, в принципі, бізнес себе, можна так сказати, окупає, але щось класно заробити на всьому цьому все ж таки не вдасться. Ну, в принципі, тому ми і перепрофільовуємося. Отже, панове, ось такі у нас результати. Дякую за увагу. До побачення.